Родина Слинько приїхала з Чопа до Мукачівської обласної дитячої лікарні, аби обстежити трирічного Вітю. У поліклініці біля кабінету ультразвукового дослідження тато, мама і хлопчик чекали своєї черги. Батьки щось запитували у лікарів, коли малюк на мить відбіг.
Жена побежала за ним, сказала, что ты делаешь, нельзя, иди сюда. И вот буквально в эту секунду его с головой накрывает теннисным столом. Непонятно, откуда он мог взяться в детском учреждении, где маленькие дети, грудные дети, как мой трехлетний, то есть.
За добу після випадку у лікарні пояснюють, як цей масивний та тяжкий стіл опинився у коридорі. Його винесли з кімнати профспілки, що поруч із кабінетом У З Д, і тимчасово залишили біля стіни вестибюля. Своєї відповідальності за те, що сталося, лікарі не заперечують.
Відразу була, через, буквально через десять хвилин після госпіталізації була вже міліція, склали акт, ми нічого не скривали. Відправлені акти і в прокуратуру нами вже відправлені акти про нещасний випадок. І проводиться службове розслідування. Розумієте, це важко говорити, але батьки безпечні. Ну, це збіг обставин. Я рахую, що це збіг обставин.
Працівники лікарні відповідають за техніку безпеки у приміщеннях. Батьки, поки перебувають у поліклініці, за безпеку власної дитини. Відразу після нещасного випадку Вітю госпіталізували до реанімаційного відділення. У нього травма черепа. Зараз дитина при свідомості, з ним поруч мама. На зйомку в реанімації дозволу вона не дає, однак лікарі запевняють, що стан Віті задовільний.
Я тільки що вернулася з реанімації, дитина при свідомості, розмовляє.
Відразу після події на місце прибула міліція, складено акт. Тепер у маленького постраждалого попереду судово-медична експертиза. Справа на контролі правоохоронців.